Серед зірок виступали в цей вечір, окрім Сердючки та Армії, про яких я вже сказала, Тіна Кароль і Ірина Білик. Це наші українські. Все. Бо решта це або просто російські артисти, або ті, хто був в російській а, фабриці е, зв'язд. Ну, тобто, все решта це московити. І я наче можу, ну, ще раз абстрагуватись від сьогодення і уявити собі е, логіку творців цього шоу, що запросили тих, хто цей шлях фабричний вже пройшов, як приклад. Але це знову демонстрація з цієї позиції, яка довгий час, е, знову ж таки, пропагандувалась про те, що ми щось нижче, молодше, що йде вже протореними дорогами, які нам от прокладав цей старший брат чи там старша сестра. І мені, в принципі, зараз огидний цей посил про те, що дивіться, які класні, а, успішні зв'язди заморські, московські до нас приїхали. Бо можна було зробити абсолютно просто інакше. А, весь би вечір виступали українські артисти, і посил такий, що це вже ті, хто чогось досяг, хто є на українському телебаченні, радіо, хто збирає концертні майданчики, заробляє вже на цьому гроші. Ну, а ви, фабриканти, скоро до них доєднаєтесь. Клас, клас, але, на жаль, не в дві тисячі сьомому році.